Чи переїхали ми таки в наш будинок мрії, з якими незручностями готові миритися, а з якими все ж ні? Про все це у цьому відео.
Звідси я вийшов, ми дійшли звідси з двадцять п'ятку. В цьому місці мені одна.
А тут сюди буде.
А оця, вона має піти сюди. Одна вихід теж на цю, а друга піде на оцю трубу. На оцю.
Ми переїжджали в дім, де не буде ні світла, ні води. Просто коробка мрії. Але він сказав, що все буде. Я повірила. Він не підвів та зробив все це. Так, я зробила тригер на тому, чого немає, бо це правда. Але ще правда, що я була готова на це. Не торопила його, бо бачила, що він віддає себе повністю. Щоб у нас все було, щоб ми були щасливі. І знаєте, саме це і зробило цей переїзд особливим. З квартири нас не виганяють, та все ж хотілося як можна швидше переїхати у свій власний будинок, в свою мрію. Та все ж сказавши, що за два дні будемо жити тут, я погарячкувалася, бо жити почали ми тут вже за чотири дні. Чому ж переїзд затягнувся? Бо ми хотіли доробити все ж максимум, що могли на той час.
Давай впаюємо наступну. Розпаюємо наступну, потім вже піднесемо.
В день переїзду в нас було дуже багато новинок, таких як світло і вода в домі. Ну і звісно, ми ж дуже тішились цим, але для цього потрібна була допомога.
Е, я би тут взагалі його скинув до цього місця, я дійшов би роз, е, цею. Отут я...
Я колись сказала, що будемо жити без води. Та ну, це був романтичний порив, але коли уявила себе з відром зранку, зрозуміла, що без цього таки ніяк. Не встигла я подумати про це, а Віталік як відчував і почав тягнути труби.
Все проговорили, обговорили, де потрібні саме виходи, де вода, де каналізація, світло, та приступили. Воду і світло тягнули теж самі. Щоб потім таки можна було сказати, можна зробити все, тільки би бажання. <laughs> Очі бояться, а руки роблять, як каже Віталік. Було страшно, та зробили і все працює. Без електриків, без сантехніків, усе своїми руками. Але й були поради від спеціалістів, як все зробити краще і щоб було надійно. Нікого не агітую робити все самим, бо краще деколи довіритись спеціалістам, але розказую наш шлях до нашої мрії.
Так, зараз.
Піднімаємо догори на сантиметр тридцять.
Так. А ну, чуєш, глянь, будь ласка, наскільки підноситься е, цей. На якій висоті ставити виходи під е, цю. Під...
З водою таки було простіше, бо вона хоча б була б у нас на ділянці. А ось світла не було, і не знати, коли воно буде. Та Віталік вирішив і це питання.
Це мій постіраний матрасик. Я його сьогодні, ой, вчора постирала, і він тепер ще досихає. Хоча він вже сухий, але хай він провітриться трошки. На свіжому повітрячку. До речі, цей кабель — це і є наше світло. Так як нам його ще не провели, слупчика мають поставити, мають провести світло на нашу ділянку. Але так як його ще не провели, ми будемо тягнути від сусідів. Ось цей шнур від сусідів. І ще від інших сусідів там ще один шнур. Тобто у нас є е, світло від двох сусідів, але нашого світла ще немає.
Що? Зараз, дивіться, хвилин, хвилин п'ятнадцять. Ну, можете буде включати. Чекайте, у нас мало бути туди. Ти тягнеш напряму, чи ж там де лежати по центрі кабель в ванній кімнаті? Що?
І...
Ні, то можна і встиг. Дивись, я не знаю, що. Тут кабеля того витягувати десь на кут туди. Ну, стиралка. А?
Вихід іще з пів метрів точно треба. Щоб не було.
Так, Тімка, у нас, щоб його запустити, нам ще одного кабеля треба.
Ось клас. Добре.
Ще одного кабеля, е, не кабеля, а ще одного.
Міні-кабля там.
Вперше пробуємо під'єднувати воду в домі.
Зачистимо. Під'єднуємо.
І після того під'єднуємо від хати.
В хаті треба.
Він вже буде.
Вже зараз.
Вже?
Так.
І що, куди мені, куди мені, де мені, де мені дивитися?
Світи на воду.
Дивіться, стан... тут треба, щоб стати біля.
Але тут треба буде спустити воздуху.
Що?
Воздух треба спустити.
То спустимо.
З якогось крана.
Йой, Тася, що таке робиш?
А що ти?
Та я під'єдную то.
Є вода? Є вода? Є. Є.
Є, є, є.
Є. Буль-буль-буль. А що так булькає?
Ну, то повітря виходить.
Так.
То ж в системі повітря.
Є, є. Ура, ура.
Так, тут є вода у нас.
Так, пресно в песку.
Так, та думаєш, вже вже буде.
Ми вже включили.
Що, що?
А тоді до на дворі включи. Воно пускайте.
Все, пішло вода. Так, зараз чекай, що тут.
Треба, напевно,
Пішла капелька, капелька води.
Так.
Це типа, щоб перевірити, чи воно десь протікає.
Ну, завжди виділо на стиках.
Водичка.
Водичка. Є водичка, є водичка, є.
Є водичка, ура, ура.
Бо завтра вечором або в середу зранку буде бойлер.
То, ну, закинеться.
А бойлер на скільки літрів береш?
сто.
На сто.
сто і це можна спаралелити. Можна паралельно два кидати. Або ставити його, на, наприклад, на шістдесят градусів і ставити реле на тридцять градусів. Типу в два, там майже в півтора рази, тобто будеш мати сто п'ятдесят літрів, а, типа. Бойлер буде більше гріти на шістдесят градусів, а реле буде підливати холодну воду. І буде робити на, там, грубо говоря, на тридцять градусів.
Та тобі я не думаю, що тобі хватає було з головою.
тридцять шість і шість.
Все.
Ну, зв'яжеться все воно за одну.
Потім ще зверху ще чимось закриється, воно
Ну,
Клас, як це красиво! Це найкрасивіший спуск в унітазі в моєму житті. І сьогодні великий переїзд. Потрібно все перевезти. Перевезти лише трішки цю кімнатку. Ох, цей великий переїзд. Що, зайчик? <laughs> Забирай, забирай. То все забирай. Якось приблизно так це виглядає. Переїзд. Подушки в машині. Як вам? Є от така дурненька. <laughs> Класно.
Так, і що у нас тут? По суші.
А бус був не один.
В принципі, небагато.
Точніше, бус один, а ходок цілих п'ять. Кого цікавить квартира в місті Тернополі, недорого, без посередників, е, обов'язково звертайтеся, це котеджне містечко Кленовий Гай.
А тут ум, яка світла. Ну, мені таке світло набагато більше подобається. Тут вже так пусто. Будемо сумувати за цією квартирою. О! Це хто там лежить такий? Це лялечка маленька така? Ти чого плачеш? А? Ти маленька ляля? Купатися йдеш? Ні. Зараз підемо. Так, і хоч у нас є вже світло і вода вдома, та купаємося ми ще на квартирі. У нас є ще тиждень для того, щоб замалювати тут стіни. Хочемо ще раз перекатати, щоб все було гарненько і все залишити чистеньке. І якось так зараз це все виглядає.
Я не хочу, я йду лягати.
Віталік пішов лягати спати. Каже, змучився, да? Все так на купі. На купі.
Розбирай таку.
Все на купу.
Завжди так не так.
Посудомийка миє, вікна помилися, е, все складається, е, сушка сушити зараз буде, світло є, стірка буде стирати, умивальник вже робиться.
Нехай світло тобі є.
Навіть не очікувала, що буде все так ідеально. Робота робиться, та не завжди є все, що потрібно, і ми знову змушені їхати в магазин по те, чого немає.
Добре, мені того достатньо. Дякую. Все, загуби тут тут тут.
Так, ми, ми вибираємо дуже багато всього. У нас тут головний помощник, який знає, що, яке нам треба. Угу. Купили крани, купили, коротше, все купили. А це, я думаю, що може умивальник брати на кухню.
Мій є тут.
А ну, дасте мені треба його запитатися, я хочу взяти, чи там дали а, ці. Чи дали ем, на цю, на умивальник е, ці труби.
Так. Ти чого чихаєш? Ой-ой. Ей, ей, ти що?
Бажай, бажай, щоб
Опасна дівчина.
Ой, не буде в чому жити, нічого не буде. Стиралка, сушка під'єднана, унітаз під'єднаний, зараз умивальник під'єдную.
Посудомийка під'єднана.
Посудомийка під'єднана, вже миє.
Вже працює.
С- е, холодильник працює, вода є в хаті.
<laughs> На камеру знімаю тебе, так? Давай, ти так гарно співаєш, давай ще раз співай. Мама пальчик, мама пальчик, де ти? Так, тут така проблемка вийшла. Не хватило одного сантиметра, так?
Проблемок нема. У нас все, у нас все чітко.
А, ну да. Забулася. Не хватило одного сантиметра до, до чого? До того, щоб під'єднати воду, так?
Так, а тепер тут ножки, тепер треба піднести.
А тепер ми вирішили обрізати цю тумбочку.
Але нам треба тумбочку.
Якщо вона стане нижче, то і
Тут ноги ще стоять, тут треба ще підкладати буде під ноги.
ближче буде до води.
Ноги на десять сантиметрів. Їх треба.
І що? Обрізати.
Їх треба, їх треба або врізати, або зняти.
Їх треба обрізати.
Я думаю, що скоріше всього зняти, поставити просто доску. І все.
Угу.
Два і ще два сантиметри.
Це наша тумбочка з посудомийки. Тут стояла посудомийка, вона на кухні було, але план не міняється. За все дякуємо Богу, бо хто, як не він, допоміг все це нам зробити. В останній момент знайшлись умивальник, тумба і все, що потрібно для першого часу. І вона мені тут непогана.
На якийсь там все.
Але так, на деякий час. Думали, не буде майже нічого. Почали вести труби з водою, а тут знайшовся умивальник. Подумали, чому б не використати тумбу з посудомийки. Ось і унітаз, стірка, сушка, умивальник, вода, все є. Не вистачає лише бойлера та ванни. А дизайнерський ремонт, а хіба це не є він? Це і є наш дизайнерський ремонт. Здається, вийшло навіть краще, ніж мені штучний інтелект пропонував.
Павучара приїхав з нами з квартири.
Що ти його не проб'єш?
А, пилосос. Зараз мама, зараз мама пилосос. Що таке? Стало, скалку загнала? То стерся тут трохи. Стерся.
І... Є вода! Вона така грязна. Клас! Радості немає меж.
За день. Яка година?
Ну, прикинь, півтора роки будувалися і за один день все зробили. <laughs> Будувались, будувались, сіли і, і зробили. Круто.
Треба півтора роки готуватися.
Да, півтора роки готуватися, щоб за день це все зробити. Це, це круто. Що ми зробили, що все встигли, що все, що помогли нам.
Та драбина в стілі.
Це в стилі лофт. Правда, в мене скандинавський має бути, мені не підходить.
Це щось не дуже лофтом.
Всі помилися і відмічаємо наш переїзд. Де ми їдемо? Куди ми їдемо? В Макдональдсі, конечно, конечно, йдемо в Макдональдс.
Макдональдс!
Єва, їдеш в Макдональдс?
Так!
Ура, ура! Ми переїхали!
До мене дома.
Не бачу картоплю фрі.
О, я бачу.
Бачиш картоплю фрі?
Ту.
О, є картопля фрі! Є! Клас!
Софія.
Що, що? А ти, Тіма, що будеш?
Самий смачніший бургер.
Біг Мак.
Угу.
Я, я, Після того
Чи може треба було в центрі замовляти?
крилочка. Ні. Я буду.
Треба було якусь іншу кафешці попробувати, може якісь крилишка.
Я буду.
Я би теж з'їв.
Угу, треба, треба. Я би теж з'їла крилишко.
Тімка, ти всім нагнав апетит своїми крилишками.
Я буду. А, тапусі, я буду тапусі.
Топусі.
Новий?
Так.
Ще щось?
Угу. <laughs>
Все.
Добре, якщо все вірно, буде.
То буде морозиво.
М-м, всі задоволені. <laughs> Всі задоволені. У нас сьогодні свято, можемо дозволити поїсти в Макдональдсі. Ще на нічку нам вдалося зайти в Chicken Hut, а тут виявилася ігрова кімната. Міні-ігрова кімната. І граються. А ми чекаємо наші крилишка. Хто я така, щоб не зняти відео в дзеркалі в туалеті?
Заходьте. Закривайте двері.
Так, ми вже заходимо до хати, вже будемо спати, лягати.
Зараз тато включить світло.
Зараз ми випробуємо наше світло.
У нас і вікно відкрите. Зараз тато включить світло.
Давай я йду. Давайте, давайте. Ва! То круто! Та ти, та ти що?
Нормально? Дядько Андрій нам зробив.
Круто! Круто, круто. Тут ще в ванні.
Та ти вже лягати хочеш? Ти вже хочеш?
Також світло є. Ура, ура! Якщо в першу ніч ми прокинулись дуже рано, то зараз восьма година і всі сплять. Всі сплять.
Смачно. Навіть вже.
Може мамі відкрити вікно?
М. Моє дзеркало, яке ще непонятно де. Ой, тут так красиво взагалі-то. Ой, гарно, може, може воно тут буде стояти?
Вон зніми, як мама миє вікна. Полетіти на хмарку на літачку?
Так, моє.
На море полетіти?
Так.
Не буде тобі страшно?
Ні.
Ні, добре. Купатися будеш?
Так.
Цілий день?
Буду потім, буду потім.
Будеш купатися, добре.
Сьогодні ми вже ночували в нашому домі. Не просто ночівля, а справжнє життя в нашому домі.
Що, то що, ти хочеш сказати, що я нічого не роблю? Ти то хочеш сказати?
Ні, я тобі. Я ніколи не казав, що ти нічого не робиш.
Ну, а що ти?
Ну, я просто сказав, що ти дуже багато всього знаєш на камеру. А коли біля камери нема, то таке враження, що я зовсім з другою людиною живу.
Ну, бо треба щось знати в цьому житті.
Ще би мені поділилася своїми знаннями.
Так. Просто в мене є друг один. Називається чат джі пі ті.
Ай. Треба той стрім включати, щоб тебе побачили люди в реальності. Мам, скажіть їй, що вона дуже мудра, як відео знімає. Тако послухай, ще хоч, хоч книжку пише, а до діла вона нічого не знає, вона недовольна.
<laughs> Так треба. Враження твої про наш переїзд.
Переїзд як переїзд.
Е, очередний, так?
Як там кажеш, крайній. Не, оста...
<laughs>
не останній, але крайній.
Крайній, крайній переїзд. Так. Сестрички.
Сидимо на порозі свого дому і можемо з впевненістю сказати, ми переїхали. Так?
Так.
Ми щасливі, бо ми переїхали.
Саме так.
Ось і переїхали. Чесно, ще не вірю, роботи ще зовсім немало. Я би сказала, дуже багато. Але ми щасливі. Один рік і чотири місяці їзди вечорами на вихідних на будівництво закінчилися. Тепер ми живемо на будівництві, і це не може не тішити. Тепер нас чекає ще більше роботи, тож не пропускайте наші відео, щоб дізнатись про все першими. До зустрічі в наступних відео про життя в A-frame та роботи в нім. Па-па!